Привіт! Я Мальвіна Чукля, і я знаю, як важко починати. Я виросла в маленькому селі, де не було жодного уявлення про моду чи фотографію. І коли я вперше побачила анкету на топ-модель по-українськи, я навіть не вміла позувати. Але я пішла і виграла. Точно знаю, як це – не знати, як стати, як позувати, як виглядати гарно на фотографіях. Але ти можеш змінити все це. Мій курс – це не теорія, це реальна практика, яка допоможе тобі знайти свій ідеальний ракурс, створити гарну картинку і почуватися впевнено на кожному фото. Якщо я змогла, ти теж зможеш. Цей курс – це не просто знання, це твій ключ до твоєї впевненості і свободи на фотографіях. Після нього ти відчуєш, що стояти перед камерою легко, а твої фото будуть виглядати так, як ти завжди мріяла. І головне, ти зрозумієш, що робити гарні фото не складно, і ти навіть зможеш робити їх собі сама.